Знайдіть зручне для себе місце. Сядьте так, щоб ваша спина та стопи відчували опору. Спину тримайте прямо, руки та ноги не схрещуйте. М'яко прикрийте очі. Думки можуть приходити і так само вільно йти, ви на них не концентруєтесь, а просто відпускаєте. Протягом деякого часу спостерігайте за диханням. Як повітря ви вдихаєте носом, воно м'яко наповнює легені, як ви з видихом випускаєте повітря, а ваше тіло розслабляється ще більше. Поспостерігайте, як рухається ваша грудна клітина. Вам не потрібно контролювати дихання. Просто спостерігайте. Так само звертайте увагу на всі інші відчуття, які у вас виникають, проявляючи прийняття та доброту. Нічого не потрібно виправляти, ні з чим боротися, нічого не треба робити. Просто дозвольте відчуттям проявлятися такими, якими вони є. В міру того, як ви зануритеся у стан тут і зараз, подивіться, чи можете ви слідкувати за своїми цінностями та орієнтирами. Запитайте себе, чому я тут, куди я хочу йти, ким я хочу бути. Відчуйте істинність цього стану та зверніть свою увагу на те, що вас дійсно важливо. Розгляньте одну із своїх цінностей, яку вам важко реалізувати через перешкоди. Проживайте всі ці відчуття, що виникають з кожним природним вдихом і видихом.
відстежуючи те, що проявляється і що викликає у вас труднощі. Можливо, це тривога, якась тривожна думка, страхи, образи, гнів або дуже інтенсивне, але незрозуміле відчуття. М'яко, але рішуче перенесіть увагу на дискомфорт, яким би нестерпним він вам не здавався. Зверніть увагу на всі інтенсивні відчуття, які можуть з'явитися в тілі. Дозвольте їм проявлятися і просто спостерігайте за тим, що ваш розум говорить про них. Просто проявляйте до своїх думок та переживань цікавість та доброту. Залишайтеся в цьому стані, дихайте і спостерігайте. Чи можете ви м'яко відкритися цьому переживанню та створити для нього більше простору? З кожним вдихом і видихом уявляйте, що ви створюєте все більше простору, дозволяючи цьому відчуттю проявлятися. Просто дозвольте йому бути таким, яким воно є. Якщо ви помічаєте напругу, супротив чи бажання уникнути переживань, просто визнайте це і подивіться, чи можете ви проявляти ще більше прийняття з кожним новим вдихом і видихом. Чи дійсно це відчуття або думка є вашим ворогом? Або, можливо, ви можете проживати їх, помічати, не заперечуючи, і дозволяти їм проявлятися, не реагуючи на них. Чи можете ви дозволити дискомфорту просто бути таким, яким він є?
Чи дійсно вам потрібно боротися з тривогою? Чи, можливо, ви просто можете відкритися їй, визнаючи, що вона просто частинка вашого досвіду? Якщо дискомфорт наростає, просто прийміть це. Дозвольте відчуттям проявлятися, дихайте і не реагуйте. Чи дійсно вам потрібно позбуватися цього дискомфорту? Чи справді ви не можете жити з ним? Чи здатні ви створити простір для цього дискомфорту? Чи можете ви проявляти співчуття та доброту до себе та до свого досвіду? Дихайте і створюйте все більше простору біля серця, грудній клітині, щоб його стало достатньо для всього вашого досвіду. Відкриваючись і приймаючи свій досвід, ви можете звернути увагу на думки, які виникають разом із відчуттями, і побачити ці думки про свій стан. Можливо, ви також помітите, що вас, ваш розум навішує осудливі ярлики, упередження. Спостерігаючи це, продовжуйте дихання. Дозволяйте упередженням, ярликам і різним фразам проявлятися і створюйте все більше простору для всього цього досвіду. Просто помічайте думки як думки, відчуття як відчуття, переживання як переживання, такими, якими вони є, не додаючи нічого зайвого, не заперечуючи їх.
Перебувайте в цьому дискомфорті, поки він не перестане відволікати вас. Коли ви відчуєте, що тривога і інші дискомфортні переживання більше не відволікають вас, залиште їх у спокої. Зробіть кілька плавних вдихів і видихів. Поступово розширюйте сферу уваги, помічаючи звуки навколо. Установіть намір принести це відчуття м'якого прийняття себе і світу в кожен момент дня. І повільно відкривайте очі.